Сьогодні головна тема. Медіа публікують свої версії того, про що ж можуть домовитися Дональд Трамп і Путін, а потім згодом і Зеленський в розрізі припинення війни. РБК Україна дає свою версію. Україна виступає за перемир'я у небі. Участь Європи в перемовинах обговорюють з Трампом. Дата зустрічі на рівні лідерів поки невідома. Щодо ініціативи про перемир'я в небі росіяни досі не надали зрозумілої відповіді. На Путіна може впливати лише Америка. Андрій Рева, політик і міністр соціальної політики у 2016-2019 роках, на зв'язку з моєю студією. Доброго вечора, пане Андрію.
Доброго вечора, пані Ларисо. Радий всіх бачити.
Я також. Чи бачите ви ознаки того, що Сполучені Штати, Росія і Україна впритул наблизилися до серйозних переговорів і вирішення питання припинення війни?
Ну, петляти Путіну дуже складно тепер, тому що він півроку практично водив за ніс президента Сполучених Штатів Америки, відхиляючи, по суті, всі його мирні ініціативи. Це при тому, що в Сполучених Штатах Америки дуже уважно виборці слідкують за виконанням передвиборчих обіцянок своїх лідерів. Якщо Трамп обіцяв зупинити російсько-українську війну за 24 години лише одним телефонним дзвінком в Москву і в Київ, більше того, зробити це ще до інавгурації, то як би він сьогодні не говорив про те, що це був афоризм, що це був жарт і так далі, люди ж цього не забули. Американські виборці дуже суворо запитують. Навіть якщо ти помилився, але ти вважав, що це по тебе, що це можливо, то значить ти сам обманювався і нас вводив в оману. І звісно, що Трамп цього допустити не може. В цілому я вважаю, що Трамп прийшов в Білий дім не для того, щоб сваритися з Російською Федерацією через Україну. Він прийшов в Білий дім, щоб домовитися з Російською Федерацією за рахунок України. Це його стратегічна лінія, це не з'явилося в минулому році, чи в цьому, чи в 2017-му, коли він вперше став президентом Сполучених Штатів Америки. Лінію на співробітництво з Росією, а перед тим з Радянським Союзом, Трамп проводить з 1987 року. Ще тоді він в липні місяці відвідав Радянський Союз. А вже у вересні 1987 року в газеті New York Times він заплатив 90 тисяч доларів за величезну статтю на правах реклами, де він описував своє бачення, як повинна поводити себе Америка в світі, в якому розпочалась перебудова в Радянському Союзі.
І Трамп вважав, що Сполучені Штати Америки не повинні захищати своїх союзників. Він вважав, що НАТО застаріло, що американці вкладають десятки, сотні мільярдів доларів в безпеку країн Західної Європи, а вони в цей час ведуть бізнес з Радянським Союзом. І як приклад він наводив будівництво газогону Уренгой-Помари-Ужгород. Цей так званий контракт століття, контракт газ-труби, який уклала уряд Федеративної Республіки Німеччини з Радянським Союзом. Власне, це започаткувало українську газотранспортну систему. Тоді, я пам'ятаю, жартівники казали, що контракт століття газ-труби означає німцям газ, а нам труба. Але як би там не було, Трамп сказав: подивіться, ми вважаємо Радянський Союз головним геополітичним противником, а вони, тим не менше, з ним ведуть бізнес-справи, заробляють сотні мільярдів доларів, а ми сотні мільярдів доларів вкладаємо в їхню безпеку, і вони вважають, що це нормально. Тому він закликав...
Пане Андрію, ну з того часу, власне кажучи, позиція Трампа не змінилася. Ну, від тієї статті, про яку ви говорите.
Так, то я до чого...
Він і зараз вважає, що вони фінансують НАТО, а країни не доплачують, що треба вести бізнес з ким тільки можливо на вигідних для Сполучених Штатів умовах.
Так, я просто...
Але останнім часом Трамп пережив нападки з боку російського політикуму, так би мовити, його там обзивали усіляко, і він змушений, погрожували ядерною зброєю його країні, і він змушений був реагувати. Мені здається, що зараз його ставлення до Путіна і до цієї країни, ну, не таке райдужне, як ми собі вважали. Чи не так?
Насправді, значить, давайте ми це зафіксуємо. Оця позиція Трампа щодо Росії і його заклик з 1987 року, що нам потрібно відмовитися від старих стереотипів і дружити з Росією, де ми можемо заробити величезні гроші, і для цього треба тільки відійти від цього протистояння часів холодної війни, вони не могли не бути поміченими кремлівським керівництвом. Так заробляли гроші африканські диктатори, азійські диктатори. Достатньо було їм сказати, ми там будуємо соціалізм, ми отримали гроші, військову допомогу, економічну допомогу і так далі. І точно так же Радянський Союз підтримував тих людей на Заході, хто виявляли політичну активність і просували тези, які співзвучні були кремлівській політиці. І Трампа не могли не помітити. В нього було 6 раз він стояв на грані банкрутства, 6 раз дивним чином в нього знаходились гроші для того, щоб з цього банкрутства вийти. Тому, судячи з усього, зв'язки у нього з російським істеблішментом, з радянським істеблішментом давні і міцні. Це не значить, що він шпигун. Шпигун – це людина, яка допущена до якихось секретів, і за 1-2 тисячі доларів, може 10 тисяч доларів в місяць, вона продає ці секрети іншій країні. Трамп, який 90 тисяч доларів в своїй кишені виклав тільки за одну статтю, його мало цікавило ці всі дрібні оборудки. Він мислив масштабно, він вважав, що потрібно змінити політику США, і другом Сполучених Штатів Америки він вбачав Радянський Союз. Тому, коли він прийшов до влади, він цю позицію почав реалізовувати по факту. І він вважав, що він з Путіним домовиться дуже швидко. Він пішов на всі поступки Російській Федерації. Росія сказала, що вона не бажає вести перемовини ні з Брюсселем, ні Лондоном, тільки напряму з Вашингтоном. Будь ласка.
Угу. Ну, от схоже, що на наступному...
Росія заявила, що вона не хоче бачити Кіта Келлога.
Ну, це зрозуміло, так, тому що Кіта Келлога вони не хочуть бачити, вони хочуть бачити Стіва Віткофа.
Кіта Келлога не хоче бачити, бо він не... От. Поміняли на Стіва Віткоффа.
Угу. І 5 разів уже його бачили.
Далі Стів Віткофф поїхав. Стів Віткофф поїхав, дізнався, що хоче Росія, сформулював, як він розуміє, як можна задовольнити Путіна. Трамп спробував і це зробити. Не вийшло. Трамп запропонував 30-денне перемир'я. Росія його послала далеко. Після цього союзники і Зеленський запропонували ультиматум пред'явити 10 травня цього року. Або він погоджується на 30-денне перемир'я, або до побачення. Трамп підтримав. Виступає Путін, каже, ні, давайте ми замість цього проведемо прямі перемовини між Києвом і Москвою. Зеленський нікого не поставив до відома, погодився. Стамбул так Стамбул, в нього ще в голові до цього часу стадіон так стадіон. Приїхав в Стамбул, влаштував там шоу, а де Путін, а чого його немає. Далі ви пам'ятаєте ці раунди перемовин про печенігів з Медінським.
Угу.
Нічого там не було. Трамп каже, ось я тепер зателефоную Путіну, бо без мого прямої участі нічого не буде. Він телефонує Путіну. Востаннє 3 липня, напередодні національного свята Америки найбільшого, День Незалежності. Він сподівався, що Путін зробить йому таку поступку, і вони домовляться про припинення вогню хоча б на 30 днів. І Путін його послав. І от після цього різко міняється риторика Трампа. Він півроку умовляв Путіна піти йому на зустріч хоч в одному питанні. Путін відмовлявся.
Окей, а що буде далі?
І от тоді відмовив.
Пане Андрію, що буде далі? От кажуть, що на наступному тижні буде зустріч Путіна і Трампа. І, схоже, Трамп знайшов механізми загнати його в кут, от санкціями, відсотками на торгівлю і так далі. Як ви вважаєте, дотисне він Путіна?
Ну, я думаю, що Путін зробив головне для себе. Він уникне зараз вторинних санкцій з боку Сполучених Штатів Америки.
Угу.
То, погодившись на зустріч з Трампом, він фактично нівелював цей ультиматум, який поставив йому Трамп, і термін якого спливає завтра.
Далі він зустрінеться з ним в визначеному місці. Є два варіанти можливих дій. Варіант А. Путін приймає пропозиції Трампа, і тоді дійсно війна припиняється. Вірогідність цього варіанту я розцінюю як близько до нуля. І варіант Б. Трамп погоджується на ті умови, які нещодавно Путін ще раз озвучив. Уже коли вони з Лукашенком зустрічалися, він же їх озвучив і сказав, що наші пропозиції не міняються, ось вони такі. І існує велика вірогідність того, що Трамп підтримує російську позицію. І ця російська позиція.
Дивіться, сьогодні медіа, я почула вас, сьогодні медіа і польське публікувало позиції, на яких можуть зійтися три сторони. Мир, а не перемир'я, не мир, а перемир'я, вибачте, фактичне визнання за Росією тимчасово окупованих територій, не юридичне, скасування більшості санкцій, які накладені на Росію, значить, про НАТО і про військову допомогу для нас там плюсик ніби стоїть. От, і якщо ці пункти будуть прийнятні для Путіна і для України, Зеленському прийдеться приймати складне рішення. Знаєте, він прийшов до влади з гаслом «Офіс простих рішень», так? А от через 6 років доведеться приймати дуже і дуже складне рішення і пояснювати його українцям. Як будуть розвиватися події?
Ну,
Він буде приймати це рішення? Чи...
я не думаю, що польське видання ОНЕТ є таким проінформованим, що воно знає всі деталі цих пропозицій.
Давайте порозмірковуємо на цю тему все-таки.
Але є зараз стаття в газеті New York Times, де вона пише дуже правильно, що насправді не територіальні питання є головними на цих перемовинах. Головними питаннями є питання не вступу України в НАТО, питання російської церкви і російської мови.
Угу.
Плюс зменшення воєнного потенціалу України, перехід України фактично в сферу впливу Російської Федерації. Це ключове питання, на якому буде наполягати Путін. Як буде називатися ця угода, неважливо. Перемир'я, мир не має значення. Але для України принципово, попри всю важливість територіальних питань, є питання внутрішньої політики, того, чи збереже наша держава суверенітет і можливість проводити власну внутрішню політику. Якщо нам нав'яжуть питання мови, церкви, державного устрою, як вони кажуть, усунення нацистських організацій від політичного життя, а фактично повернення всіх проросійських сил до активного політичного життя в Україні, то це означає тільки одне, що України як такої через деякий час просто не буде.
І в цьому відношенні, як поведе себе Зеленський, враховуючи те, що тепер він один буде проти двох, адже європейських лідерів на перемовинах не буде. Ну, я прогнозую, що це буде ще один овальний кабінет, який ми пережили в лютому місяці. Але щодо...
Ну, я думаю, що погодження на ті позиції, які ви назвали, це є не просто політичне самогубство Зеленського, а це є втрата державності України. Тому погоджуватися
Ну, тому от уявіть собі, він буде,
на таке це неможливо. От, це не є предмет переговорів.
його будуть в 4 роки примушувати прийняти цей російський варіант. І коли він відмовиться, вийде Трамп і скаже, що Україна зірвала мирні перемовини, у нас була чудова угода з Путіним, ми про все домовилися, ось він такий, сякий і так далі.
Угу.
Я сьогодні не заздрю Зеленському, він опинився в дуже складній ситуації, але він сам себе туди загнав. Те, що з лютого місяця він не перебудував політику по відношенню до Сполучених Штатів Америки, то те, що він продовжував намагатися вибудувати стосунки з президентом Трампом через тих осіб, яких Трамп на дух не переносить, Єрмак і компанія. Я вам скажу, що єдиною людиною, з якою Трамп міг порозмовляти на рівні, або хоча б з повагою, це був Петро Порошенко. По-перше, він теж бізнесмен в минулому. Це людина з величезним політичним досвідом і розумом, і, власне кажучи, він би на тій мові з Трампом розмовляв, якби йому була, яка була йому зрозуміла. А оці всі жуліки дрібні, типу ларьочників київських, да, які там вважали, що вони там Бога за бороду взяли, ну їх Трамп на дух не переварив, розумієте, він не може прямо сказати, що це за одні. Видите, от в чому була проблема Української Народної Республіки часів Директорії? Петлюра ж про це дуже добре писав. З ними не хотіли розмовляти союзники, ні французи, ні англійці. Це при тому, що Петлюра ж не був пронімецьким елементом, як, наприклад, гетьман Скоропадський, але з ним не хотіли розмовляти. Вони вважали їх ніким. Вони не були того рівня, які могли бути стороною на перемову. А от, наприклад, у поляків такі люди були. Тому Антанта робила ставку на Польщу, а не на Україну. От зараз у нас та ж сама біда. Трамп не бачить фігур, з якими він міг би розмовляти в Україні. І це не залежить від того, яка наша країна велика, там густо заселена чи мало заселена. Вибачте, але Олександр Стубб, президент Фінляндії, має величезний вплив на Трампа, хоча Фінляндія дуже маленька країна. Чому? Бо він грає добре в гольф. Трампу це подобається. Вони там грають, обговорюють якісь політичні питання. Трампу подобається Джорджа Мелоні, тому що вона сповідує ті ж самі принципи, які сповідує Трамп.
Але вона стоїть на боці України, і це нас трошки рятує. Но Трампу подобається Віктор Орбан, який нас ненавидить. Ось він знаходиться в такій, знаєте, парадигмі. Якщо ви подивитесь на оточення Трампа, його сімей, подивіться, що робили його діти по відношенню до Зеленського, до України. Вони як там розповідали, от таке в тебе обличчя, коли допомога припиниться. Пам'ятаєте, це його копняк, як, значить, Трамп.
Угу. Це твій останній долар і так далі. Так.
Да, ви пам'ятаєте.
Так, пам'ятаю, дивіться,
Але Кушнер, Джаред Кушнер, його зять, який антиукраїнський налаштований. Але зараз, виявляється, знайшлася у нас союзниця Меланія Трамп. Що ще не факт. Можливо, це нам трошки допоможе.
чому дистанціювалися європейці?
Менше впливати.
Чому вони не прагнуть бути стороною переговорів в цьому процесі? Чому лише телефонні дзвінки і запевнення Зеленського, що все буде по справедливості і Європа нас підтримує? Як ви можете це пояснити?
Тому що Європа сильно налякана позицією Трампа. Коли Джей Ді Венс виступив в лютому,
А війною Путіна вона не налякана?
вона налякана війною Путіна, але Трамп, коли сказав, що він не буде захищати Європу, вони дуже сильно злякалися. І вони бояться дратувати Трампа, який завтра візьме і почне виводити війська з Європи.
Угу.
От уявіть, Європа буде абсолютно беззахисна перед російською агресією. І їм потрібно дуже багато часу для того, щоб, ну, відновити весь той військовий потенціал, який у них був, якого вони втратили за роки, які сплили після Другої світової війни. Ви вибачте, але коли 60% німців заявляють, що в разі вторгнення російських військ вони не будуть воювати, коли сьогодні більше половина поляків заявляють, що вони воювати не збираються в разі вторгнення, то ви можете собі уявити, в якому вони з точки зору національної безпеки знаходяться в становищі. І дратувати Трампа, який реально єдиний, хто може їм допомогти, якщо захоче, вони не хочуть. Тому вони займають ось таку обережну позицію.
Чи бачите ви, що є плюси для України, хоч якісь в цьому переговорному процесі зараз? Чи у нас...
Я бачу лише мінуси, буду говорити відверто. Те, що я, ну, скажімо, розглядав як один із найгірших варіантів, коли Трамп домовляється з Путіном через нашу голову, а потім вони вдвох висувають ультиматум Україні, це найгірший варіант із тих, яких можна було собі уявити. І судячи з усього, я не виключаю, що зараз ми будемо переживати саме такий ультиматум. Трамп піде на всі поступки Путіну, йому Україну не шкода. Якщо він буде розповідати, а він же потім буде всім розповідати, що це була чудова угода, яку тільки я міг досягти. Бо Путін не хотів нічого, а ось я з ним домовився. Ніхто ж не буде аналізувати, що в цій угоді є. Що це фактично той ультиматум, проти якого ми виступали. Але тепер він приєднається і скаже, що це його угода.
І ніхто не буде розбиратися, і це дуже погано. І як себе поведе Європа, якщо Трамп розлютиться і скаже, що, значить, Україна винна в зриві мирного процесу, я поки що не можу прогнозувати.
А що відбувається в політичному процесі України всередині країни? Я так розумію, що депутати на канікулах, працює уряд і Офіс президента. І судячи з того, що так от серпень місяць не є місяцем політичного затишшя в переговорах Путіна і Трампа, то у нас тут мала би кипіти робота, тривати підготовка, збиратися команда, аналізувати, які кроки можливі, які неможливі, там психологічні портрети переговірників вивчати. Ну, це так, от навскидку те, що я зараз маю розуміти, як би це все відбувалося. От, за якими ознаками ми маємо зрозуміти, що наша команда серйозно готується до цієї зустрічі, зустрічі з двома непростими світовими лідерами?
Пані Ларисо, ви теж перебуваєте в полоні тієї ілюзії, в якій перебувають, ну, наші всі люди, які ж є в Україні, які вважають, що наші конституційні органи влади зберігають свою суб'єктність. Ну, я з вами тут не можу погодитись, тому що Верховна Рада нічого не вирішує. І останні події навколо законопроекту про щодо антикорупційних органів це показали. З інтервалом 10 днів вони голосують за позбавлення антикорупційних органів процесуальної самостійності, рівно через 10 днів ті ж самі люди, навіть в більшій кількості, голосують за повернення процесуальної самостійності. Тобто Верховна Рада – це декоративний орган, який управляється з банку. Тепер візьміть Кабінет міністрів України. Невже хтось вважає, що міністр і прем'єр-міністр приймає рішення сама? Та ж сама ситуація. Її під час призначення питають про Цивінського. Чому ви не призначаєте керівника БЕП? Вона відповідає, тому що ось Служба безпеки має до нього претензії, і тому ми вважаємо, я вважаю правильно, що ми його уряд не призначимо. Скільки там минуло? Півмісяця. І виявляється, що можна вже Цивінського призначити. Призначено. Інакше кажучи, ті, хто пороз'їжджалися з Києва, воно ніяк не відобразилося на діяльності держави як такої. Чому? Тому що президент Зеленський чітко всім пояснив, що держава – це я, тобто він, і ще 5-6 менеджерів. Оця така семименеджерщина, вона вся в Україні, вона продовжує працювати. Раз вона працює, то от вони якраз і готуються до цієї зустрічі. Ну як вони готуються, ну що вам сказати? Проблема ж в тому, що професіоналізм у них дуже на низькому рівні. Розуміння всіх цих процесів дуже слабеньке. Ну, а порадитися, вони ж вважають, що вони самі розумні, і ніхто не повинен заважати при цьому. Тому такі у нас результати.
Так, пане Андрію, навели ми ви сум своїми розмірковуваннями песимістичними. Ми будемо все-таки сподіватися, що щось хороше трапиться на наступному тижні.
Знаєте, чим песиміст відрізняється від оптиміста?
Поінформованістю?
Звісно, ми ж з вами люди розумні, ми ж вже не раз з вами бачили, до чого призводить невиправданий оптимізм. 2-3 дні, 2-3 неділі, 2-3 місяці, одним дзвінком. Путін же нещодавно сказав, що великі розчарування, значить, виникають від великих очікувань.
Угу.
Я дуже радий, якщо наші з вами незначні очікування, точніше ніяких очікувань, не справдиться і, наприклад, щось позитивне з цього буде.
Так, будемо радіти.
Тоді ми з вами скажемо, ми помилялися, дорогі українці, слава Богу, що от відбулося так і так.
Тоді ми будемо радіти.
Але я вам кладу руку на серце, я поки що не бачу жодного позитиву в тому, що зараз відбувається. Якщо я помилюсь, я ж не Арестович, я ж не Зеленський, я скажу: люди добрі, даруйте, я був неправий. Я з радістю це зроблю.
Маємо закінчувати, маємо закінчувати.
Якщо ви мене запросите.
Щиро дякую, пане Андрію. Спасибі. Андрій Рева, політик, міністр соціальної політики в 16-19 роках.